Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас 15 січня, і я хочу показати, яка до мене прийшла посилочка. Але хочу вам сказати, що у шкарпетковому сплеску рандомайзером Анічка Горєлова, організатор цього проєкту, вона рандомайзером вибирала переможців цього минулорічного проєкту. І рандомайзер вибрав разом із іншими дівчатками мене. Тож я ось забрала цю посилочку, дуже безмежно була рада, ось ця посилочка до мене прийшла. Анічка Горєлова разом із своєю помічницею Єленою, яка люб'язно переслала мені ці ниточки, надіслала цю посилочку. Я разом з вами її зараз відкрию. Я ж, звісно, хочу обережненько відкрити. Зараз отак ось відріжу тут трішки, пошарудю трішки. Ну, буду намагатися, щоб відкрити обережно. Ну, м'якеньке, якісь ниточки тут. Так, піддіну ось так. Ой, гарно, гарно. Добре, добре. Отак ось. Так. Шарудю, шарудю. Так. Ось в такому українському пакетику. Що ж тут мені Анічка передала, подивимося. Ой, Боже, яка краса. Норд. Но, Дропс Норд. Мікс, мікс, а тут уніколор. Такі м'якенькі, гарні. Я з таких ниток ще з такої пряжі не в'язала. Спробую, зв'яжу. Так, що ж тут? 170 метрів, 45 альпака, 30 поліамід і 25 вул шерсть. Добре, зв'яжу якісь шкарпеточки з них.
Ой, добре, дякую. Дякую тобі, Анічка, за такий подаруночок. І дякую твоїй помічниці Оленці, що надала мені таку можливість доторкнутися до такої пряжі. Я не уявляю, вона така неймовірно гарна. А це такі маркери тут. Зараз я витягну, подивлюся. Ось такі маленькі маркерочки. Маркерочки завжди потрібні. І ось який гарний маркерочок. Ось такий листочок. Дякую, і ще раз дякую тобі, Аня. І дякую Оленці, що прислала цю мені посилочку. Безмежно, безмежно рада. Дякую, дівчатка. І сьогодні я хочу вам розповісти про наш спільний проєкт «Шкарпетковий сплеск» продовжується, і він має назву «Шкарпетковий сплеск 2024». Анічка Горєлова буде нам давати завдання кожного місяця, і ми кожного місяця будемо в'язати якісь шкарпетки. Це будуть шкарпеточки різні, різного виду, ну, різні завдання будуть. На січень місяць Анічка нам дала завдання зв'язати шкарпетки жаккардом. Спиці я приготувала, ось двійка спиці в мене будуть тріо, ось такі. А пряжі поки що в мене немає, тому я зараз побіжу до магазину і куплю собі пряжу. Планую взяти пряжу Alize Superwash Comfort однотонних двох кольорів і розпочну в'язати ці шкарпеточки. Тож я побігла до магазину, ще треба на роботу збігати, попрацювати і за роботу. Я і так півмісяця зробила собі такі в'язальні канікули чи в'язальну відпустку взяла, нічого не в'язала, але пора вже до роботи. То я до магазину. У нас зараз зима-зима на дворі, така прекрасна пора року, така прекрасна погода. Я вам підзйомочку маленьку включу і до зустрічі. А у нас зимова казка. Ось такі казкові дерева. Сніжок іде, засніжив все, все навколо у снігу. Ось такі кущики. Ось такі кущики. Гарні, красиві. Така у нас зима.
Іду додому, ось така зимова казка в нас. Такі дерева в нас казкові, всі засніжені, такі чудові. Чудо, зима, зима, сніг. Снігу багато. І так, дівчатка, закінчується вже місяць січень, і я вам казала, що я куплю пряжу. І купила я ось таку пряжу. Я купила така молочна вона, Alize Superwash Comfort. Колір його 01. 01. Шкарпеткова пряжа. Ось така. І купила я ось оцю темно-сіру. Її колор 872. І в'язала я шкарпетки спицями номер 2. Ось в'язала ось такими спицями. Жаккард. Жаккард я не в'язала ніколи. Це мій перший жаккард у шкарпеточках. Ось таких. Зв'язала я ці шкарпетки. Ці шкарпетки в мене на 40 розмір. Ось такі в мене. Ось такий вийшов у мене жаккард. Ось на одному і на другому ось такий. Так, такий візеруночок вийшов гарненький. Ось такий ось гарний, гарний візерунок. Що я тут в'язала? Я в'язала, набирала я вузликовий край. Ось тут. Він тянеться гарно, розтягується і збирається знову так. Ось такий. Резиночка в мене 2 на 2. І цей візеруночок. Візеруночок я додам фото, може хто захоче так ще зв'язати. П'яточка підкова. Ось така п'яточка укріплена. І тут вона до кінця ось укріплена. І мисок стрічковий закривала я голочкою. Ось так. Голочкою. І вийшли в мене ось такі дві шкарпеточки. Такі гарненькі. Залишилося стілечки. Значить так, вони важать у мене 74 грами.
Зараз приберу все, щоб видно було мої шкарпеточки. Ось такі дві шкарпеточки. Такі дві шкарпетульки я зв'язала. Ось такі в мене справи. Завдання січня я виконала, і я задоволена, що я встигла все зв'язати. Тож, до наступних зустрічей. Буду чекати слідуючого завдання від Анічки. Посилання на канал організатора цього проєкту «Шкарпетковий сплеск 2024» Анічку Горєлову і на всіх учасниць цього проєкту, на дівчаток, я залишу під цим відео в інфобоксі. Переглядайте їхні відео. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Ставте мені лайки, вподобайки. Це мене спонукає до зняття інших відео. Це продвигає наш український YouTube. Так що, дівчатка, відповім на всі коментарі, хто мені напише. І до наступних зустрічей. До побачення!